На Волинь знову прийшли морози після невеличкого потепління, тож вулиці, тротуари та доріжки вкрилися льодом. І ми вирішили запитати у лучан, чи подобається їм, як посипають та чистять вулиці та доріжки.
Подобається, якщо там, де посипають.
А там, де не посипають?
Не подобається, звичайно. Є ж комунальні служби. Хто ж має бути винен? Комунальні служби, звичайно.
Так, подобається.
Подобається, так?
М.
А не помічали, можливо, десь не розчищено?
Я не місцевий, тому багато не ходжу.
А от в центрі розчищено, кажете?
Ну, так є.
Та ні, не очень.
А от де саме ви бачите?
Ні, тут нормально тут на цій. А десь так збоку такі тротуари, то там його ніхто не сипле.
А біля вашого будинку розчищено?
Ні, льод сплошной. Ні, ну в центрі то більш-менш можна нормально. А так десь ну, сюди візьміть. Вже ж тут тротуар ніде не чищений. Так і в нас там. Так.
Ну, напевно, зручно людям.
Ну, а вам загалом от подобається, як от?
Ви знаєте, я дуже рідко гуляю. <laughs> Я дуже рідко гуляю, я тільки йду на роботу з роботи.
Але от з роботи на роботу.
Ну, більш-менш. Більш-менш.
Не подобається.
А от де саме і чому?
Абсолютно.
Скрізь.
Та скрізь буквально вон, можете подивитися лід. Не можна ходити так само на Ковельській. Крім центральної вулиці, де люди самі витоптали, більш ніяких немає результатів.
Угу. Зрозуміло, а от, можливо, вже хтось з ваших друзів, на жаль, травмувався, чи немає ще таких от?
Травмованих немає, але ну, впасти дуже легко.
Подобається вам от загалом Ковельська, наприклад,
Я там не буваю, а Дубнівська не подобається.
погано розчищена, так?
Звісно.